Не так давно ваша колишня дружина Сніжана Єгорова стала бабусею. Ви вітали новоспечену бабусю, ви поки що не дідусь.
Да, я бабушка. Ну а что, что? Если человек становится бабушкой, что? У него выпадают глаза из орбит или что? У него волосы тут же начинают лезть, и он становится согменный, и с него сыпется песок?
Мій племінник сказав: да, Антоша, Сніжана стала бабушкой. Ну что ж, э, лучше быть дедушкой, чем спать с бабушкой. <laughs> Щось він таке сказав. Пожартував, жартують, значить, з приводу е, Сніжани, що вона вже бабушка, а я ще не бабушка.
Ви вітали Сніжану з народженням онука?
Ми з нею не спілкуємось.
Взагалі.
Ні.
Ми бачилися з вами два місяці тому, і тоді ви планували концерти в зоні АТО. Ви, власне, спілкувалися з солдатами, з тими, які, власне, воювали чи збиралися воювати.
А вони набагатослівні. Вони майже не розмовляють. А, от одна справа – це солдати, які на передовій, вони мовчазні, вони зібрані, вони розуміють, що від їхньої зібраності і від їхньої зосередженості залежить їхнє життя. А інша справа – це солдати в госпіталях. От вони вже, відбувши там, отримавши поранення і виживши в цих м'ясорубках, вони вже спраглі до якихось емоцій. Вони просять, щоб ми привозили наші книжки, щоб ми давали їм диски, розумієте? Це теж такі своєрідні патрони, це теж своєрідні вибухові якісь речовини.